Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На Росії розстріляли пілота Ту-95. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, у російському місті Енгельс розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95 майора Стігачова Олега Сергійовича. Вказаний пілот ВКС РФ народився 23.06.83 року, служив на авіабазі Енгельс. Він безпосередньо причетний до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивств наших людей. Внаслідок атаки Олег Стігачов зазнав вогнепальних поранень, вижив чи ні, уточнюють поки що незрозуміло. У ГУР нагадують, що на всіх воєнних злочинців чекає розплата. І в наших структурах, нешановні росіяни, знають усі ваші імена, адреси, номери автомобілів, звичні маршрути і звички. Тому справедливість невідворотна. Я ж нагадаю, що з відкритих джерел відомо, що до 21-го року Росія мала 60 літаків Ту-95МС, хоча, за даними Defense Express, реальна кількість цих стратегічних бомбардувальників РФ значно менша. Росія з першого дня повномасштабного вторгнення використала Ту-95МС для ударів по Україні, зокрема у західних областях України. Удари цими бомбардувальниками відновилися минулої осені та взимку, а також влітку 23-го року. І більше мільйона квадратних кілометрів території Росії знаходиться в зоні вразливій для атак українських безпілотників. Як підрахувала Верстка, з вересня 23-го року ця територія збільшилася більше ніж на 300 тисяч квадратних кілометрів. У зоні ураження опинилися в тому числі Санкт-Петербург, Нижній Новгород і Ярославль. Так, нагадує Верстка, 20 вересня 23-го року дрон «Камікадзе» вперше долетів до Сочі. Він потрапив в резервуар з паливом на базі Роснефті. Через 2 дні влада Туапсинського району також відзвітувала про знищення БПЛА на підльоті до Туапсе. У ніч на 18 січня безпілотник вперше долетів до Петербурга, а в ніч на 31 січня інший БПЛА впав на території заводу «Невський мазут». Як зазначає видання, Петербург став шостим містом-мільйонником в зоні ураження. Раніше БПЛА долітали до Москви, Воронежа, Ростова-на-Дону і Краснодара. Також в зоні ураження знаходиться і Волгоград. Крім того, 29 січня перший безпілотник впав у Ярославлі. Він спробував атакувати нафтопереробний завод «Славнефть Янос». А 31 січня БПЛА вперше долетіли до Нижньогородської області. Повідомлялося, що два дрона були перехоплені південніше міста Кстово, приблизно в 20 кілометрах від Нижнього Новгорода. Як підкреслює Верстка, це місце знаходиться приблизно за 800 кілометрів від найближчої точки на неокупованій території України. Хочу наголосити на тому, що на Росії цієї ночі безпілотники атакували відразу дві області – Білгородську і Волгоградську. І в результаті влучання одного з дронів сталася пожежа на НПЗ «Лукойл Волгоград І переробка, найбільшому виробнику нафтопродуктів в Південному федеральному окрузі РФ. І пожежа на нафтопереробному заводі у Волгограді, одному із найбільших у Росії, є результатом успішної атаки безпілотників СБУ. Про це Укрінформу повідомили джерела у силових структурах. За словами співрозмовників, два безпілотники уразили установку первинної переробки нафти, без якої завод втратить значну частину виробничої потужності. Як заявив співрозмовник, цитую: СБУ продовжує системно знищувати інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни в Україні. Б'ючи по нафтопереробних заводах, які працюють на російський військово-промисловий комплекс, ми не тільки перерізаємо логістику поставок пального для ворожої техніки, а й скорочуємо наповнення російського бюджету. Бавовни на російських НПЗ триватимуть. Як повідомлялося, нагадаю, що у ніч проти суботи, 3 лютого, сталася ось ця пожежа, і вогонь охопив площу 300 квадратних метрів. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що причиною займання став саме ось цей збитий безпілотник, про який я розповіла. Тим часом українські виробники нарощують власне виробництво і можуть забезпечити існуючу потребу ЗСУ у броньованих автомобілях. Про це йдеться на сторінці української бронетехніки у Фейсбуці. Генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас заявив, що 22-й рік був роком становлення, оговтання від шоку вторгнення росіян. Підприємства зосереджувалися на релокації, логістиці, відновленні розірваних ланцюжків постачання. І 23-й рік став роком становлення та розгону. Як зазначив Бельбас, у 24-й рік ми входимо в зовсім інших умовах. Ми здатні виробляти техніку серійно, здатні розробляти нові зразки та забезпечувати потреби Сил оборони України. За його словами, у 22-му році українські військові отримали багато різноманітної західної техніки, яку дуже важко обслуговувати.
Зараз ми можемо проаналізувати та порівняти нашу техніку з іноземними аналогами. І тут я би віддав перевагу все-таки українським продуктам. Не тільки тому, що ми їх розробляємо та виробляємо, насамперед тому, що українські компанії можуть забезпечити коротше логістичне плече для сервісного обслуговування та ремонту, і це дуже важливо для підтримання боєготовності.
За його словами, 80% ремонтів техніки, яка вироблена ТОВ «Українська бронетехніка», виконують виїзні сервісні бригади поблизу лінії фронту. І тим часом Міноборони Канади вивчає можливість передачі Україні ракет повітря-земля CRV-7, які планували утилізувати. Про це CBC News повідомляє. Канадські збройні сили мають на озброєнні 83 303 ракети CRV-7, які були розроблені ще у 80-х роках і зняті з озброєння на початку 2000-х.
3 роки тому федеральний уряд підписав контракт на утилізацію цих ракет протягом кількох років. Консерватори вимагають від ліберального уряду передати Україні десятки тисяч цих ракет. Лідер опозиції П'єр Полієв виступив із таким закликом у п'ятницю під час дебатів у Палаті громад щодо законопроєкту про оновлення канадсько-української угоди про вільну торгівлю. Замість того, щоб змушувати канадців платити мільйони доларів за виведення цієї зброї з експлуатації, зброя має бути передана Україні, сказав він. У п'ятницю Міністерство національної оборони Канади визнало, що ракети розглядаються як частина можливого майбутнього пакету військової допомоги. І, за словами представника оборонного відомства, проблема полягає в тому, що хоча Канада все ще має десятки тисяч ракет, їхніх двигунів, не всі вони мають боєголовки. Речник міністра оборони підтвердив, що уряд розглядає можливість передачі цих ракет.
Перед тим, як відправити обладнання в Україну, ми тісно координуємо свої дії з Україною, щоб переконатися, що будь-яка допомога відповідатиме її військовим потребам, а також вивчаємо оперативну ефективність обладнання.
Розроблена під час холодної війни і вироблена компанією Bristol Aerospace у Вінніпезі CRV-7 вважалася однією із найпотужніших ракет класу повітря-земля свого часу і все ще перебувала на озброєнні союзних країн під час війни в Афганістані. І в Росії створили із ув'язнених росіян, завербованих на війну проти України, новий штурмовий спеціальний загін «Шторм Гладіатор». Як повідомляє Центр національного спротиву, це привілейований напівсекретний батальйон, який складається з декількох сотень засуджених із бойовим досвідом і названий гладіаторами на честь колишнього генерала 58-ї армії з позивним «Спартак». Зазначається, що командує батальйоном засуджений за жорстоке вбивство експоліцейський. У ЦНС повідомляють, що в даний підрозділ відбирають людей із високим рівнем фізичної підготовки, досвідом служби в силових структурах, а також ветеранів бойових дій. Крім цього, на навчальному полігоні, так би мовити, гладіаторів тренують, зокрема, колишні вагнерівці та кадирівці з підрозділу СОБР Ахмата, що є складовою Росгвардії. Начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону заявив, що наступ російських військ на фронті не може тривати вічно. Наразі окупантам не вистачає сил та засобів, щоб просуватися далі.
З того, що ми бачимо, противник не відмовиться вести бойові дії навіть цієї весни, оскільки продовжується формування підрозділів і підготовка резервів. Однак з того, що сказав Кирило Буданов, звичайно, наступ не може тривати вічно.
За словами начальника прес-служби, для проведення наступу потрібно залучити велику кількість особового складу, техніки, ресурсів та грошей. Як зазначив Євлаш, наразі те, що росіяни зібрали тут, не вистачає, щоб просуватися далі. Ми зараз використовуємо нашу технічну перевагу, нашу інноваційність та нестандартний підхід до ведення бойових дій. Однак він попередив, що загарбників не можна недооцінювати. Попри всі недоліки, російська армія залишається досить потужною.
Звичайно, ворога не можна недооцінювати. Так, ми можемо певним чином над ним глузувати, але недооцінювати не варто. Все ж таки, це залишається одна з потужних армій світу, яка має на озброєнні потужні БПЛА в досить великій кількості, РЕБ, великі запаси техніки, яка зберігається ще на далекому сході Росії.